Понеділок, п'ятнадцяте липня дві тисячі другого року, був щасливим днем для п'ятирічної Саманти Раніон. Провівши день з бабусею, яка водила дівчинку на морозиво, Саманта вийшла на вулицю, щоб пограти на подвір'ї зі своєю найкращою подругою Сарою. На годиннику було вісімнадцять тридцять, час, який назавжди закарбувався в пам'яті дівчат. Коли вони сиділи на траві, занурені в настільну гру, дівчата помітили, як повз них проїхав зелений автомобіль. Вони спостерігали, як автомобіль об'їхав квартал і знову з'явився на їх вулиці, зупинившись лише в декількох метрах від них. Сара пригадала, що водій, який здавався досить доброзичливим, підійшов до них і запитав, чи не бачили вони десь цуценя, яке блукало поблизу. Це питання відразу ж привернуло увагу Саманти, яка дуже любила тварин. Коли вона намагалася дізнатися прикмети загубленого цуценяти, чоловік несподівано схопив її і побіг до свого автомобіля. Поки її несли, Саманта крикнула Сарі, щоб вона побігла додому і розповіла бабусі, що сталося. Перш ніж шестирічна дівчинка встигла добігти до будинку, чоловік закинув її подругу на заднє сидіння свого автомобіля і поїхав геть. Сара істерично кричала і плакала. Вона з усіх сил бігла в кондомініум, щоб розповісти дорослим, що хтось викрав Сару. У паніці дорослі зателефонували до служби порятунку дев'ять один один і сказали слова, які боїться почути будь-яка родина. Незнайомець викрав дитину. Поліцейські з передмістя Лос-Анджелеса Стептона прибули на місце події за лічені хвилини. Сара, яка була єдиним свідком жахливих подій, розповіла про те, що сталося, з дивовижною чіткістю. Вона описала викрадача як латиноамериканця віком від двадцяти п'яти до тридцяти років, міцної статури, з темним, зачесаним назад волоссям та вусами. Незважаючи на жах, що царював навколо неї, дівчинка також зуміла запам'ятати, що чоловік був за кермом світло-зеленої «Хонди». Поліцейський художник намалював фоторобот підозрюваного, який швидко поширили в місцевих засобах масової інформації. Невдовзі почали надходити дзвінки від небайдужих громадян, яким здавалося, що вони впізнали чоловіка, зображеного на малюнку. Незважаючи на те, що це здавалося нездійсненним завданням, детективи почали перевіряти сотні зачіпок, кожна з яких потенційно могла вивести їх на викрадача, що дозволило б їм врятувати Саманту, поки ще не було занадто пізно. Друзі, я щиро дякую всім вам за те, що цей рік ви були з нами.
ставили вподобайки, писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку каналу. Любі, пам'ятаєте про розіграш від Чомусика? Так от, ми отримали багато коментарів і за допомогою генератора випадкових чисел визначили трьох переможців, які отримують подарунки від Чомусика. Зараз ви бачите на екрані імена наших переможців. Вітаємо вас! Подаруночки будуть відправлені Укрпоштою. Отже, напишіть ваші дані на електронну пошту, вказану в описі до цього відео. Всіх вітаємо з Новим роком! А зараз повернемось до нашої історії. В той час, як пошуковці-волонтери шукали дівчинку на землі, гелікоптери літали над землею, намагаючись виявити автомобіль підозрюваного з повітря. Наступного дня чоловік, який прогулювався національним лісом Клівленда біля озера Ельсінор, досить далеко від місця, де востаннє бачили Саманту, натрапив на оголене тіло, покинуте в кущах. Він не міг не помітити, що крихітне тіло було покладено так, ніби було лялькою. Слідчі, які поспішили на місце події, миттєво зрозуміли, що їхні найгірші побоювання стали реальністю. Саманта Раніон більше не була зниклою. Зі стану її останків було зрозуміло, що її спіткала жахлива доля від рук монстра. Вона була вкрита синцями і ранами, отриманими при захисті, і було очевидно, що вона пережила жорстокий сексуальний напад. Судмедексперт встановив, що дівчинка, яка через кілька днів мала б святкувати свій шостий день народження, була зґвалтована декілька разів, а потім її задушили. Вона також отримала щонайменше два удари по голові, які спричинили набряк мозку. Офіційною причиною смерті було названо удушення, а травма від ударів тупим предметом була додатковим фактором. Підраховано, що страждання Саманти тривали нестерпні шість годин. Саманта боролася зі своїм нападником з усіх сил, про що свідчать синці на її руках і кистях, а також кількість шкіри злочинця, яка була знайдена під її нігтями. Аналіз, взятий з-під нігтів, виявився багатим на Д Н К підозрюваного. Також були збережені зразки сперми, які надали слідчим ще один засіб ідентифікації злочинця. Коли всі докази були зібрані, єдине, чого не вистачало, це реального підозрюваного. Коли детективи переглянули дві тисячі повідомлень, які вже надійшли на гарячу лінію, вони помітили, що знову і знову з'являється одне й те саме ім'я – двадцятисемирічного Алехандро Алекса Авіла. Перевіривши минуле Авіли, слідчі дізналися, що в дві тисячі першому році його звинуватили у розбещенні дев'ятирічної доньки своєї тодішньої дівчини та її малолітньої двоюрідної сестри. Хоча суд присяжних виправдав його через брак речових доказів, ці звинувачення зробили його особою, яка викликала інтерес.
Той факт, що він жив на озері Ельсінор, неподалік від місця, де було знайдено тіло Саманти, поставили його ім'я на перше місце в списку підозрюваних. Коли влада поговорила з Авілою, він заперечував, що знав про викрадення і смерть Саманти, крім того, що бачив фотографію дівчинки в новинах. Його алібі полягало в тому, що він весь день був в торговому центрі. За словами матері Авіли, ввечері п'ятнадцятого липня він мав приготувати вечерю для сім'ї, але в останню хвилину все скасував. Замість того, щоб повернутися додому, він провів більшу частину ночі поза домом. Хоча це було незвично, мати не побачила нічого підозрілого в такій раптовій зміні звичного розкладу. Коли відстежили пересування Авіли, виявилось, що в понеділок ввечері він скористався своєю банківською карткою, щоб зняти номер в мотелі. Показово, що детективи також встановили, що його мобільний телефон був активний в районі, де жила бабуся Саманти. Були отримані ордери на обшук як у квартирі Авіли, яку він ділив зі своєю сестрою, так і в сусідньому помешканні, яке винаймала його мати та ще одна сестра. В одному з помешкань було вилучено ноутбук, який містив безліч викривальної інформації, що в кінцевому підсумку допомогла в арешті. На пристрої були знайдені численні приклади порнографії, а також збережені розмови з чатів для педофілів. Влада також виявила, що за день до викрадення Саманти хтось з домашніх о четвертій сорок три ранку роздрукував статтю про те, як дорослий чоловік займається сексом з особою, яка не досягла віку згоди. В одному з найбільш тривожних повідомлень у чаті хтось, ймовірно Авіла, розмовляв з чоловіком з Фінляндії про їхнє спільне бажання займатися сексом з особами віком до дванадцяти років. Обидва погодились, що хоча непристойно шукати жертв серед членів власної родини, цілком прийнятно полювати на незнайомців або тих, хто не є кровними родичами. Поки тривало полювання на докази, було конфісковано білий автомобіль і зелену «Хонду», що належали родині Авіли. Ретельний обшук останньої виявив сліди прозорої рідини на дверній ручці, яка виявилась позитивною на Д Н К Саманти. Коли таємнича речовина була проаналізована, було встановлено, що це були сльози дівчинки. Через вісім днів після викрадення Саманти Алехандро Авіла був офіційно звинувачений у викраденні, насильницьких розпусних діях щодо дитини та позбавленні життя. На додачу до зростаючої кількості доказів проти нього, відбитки взуття та сліди шин, виявлені на місці, де було знайдено тіло, збіглися зі слідами кросівок і автомобіля звинуваченого.
Незважаючи на це, він продовжував протестувати проти обвинувачення, прокладаючи шлях до суду присяжних. Зараз ви бачите на екрані фото Алехандро Авіла, який посміхається, дивлячись крізь куленепробивне скло в залі суду. У квітні дві тисячі п'ятого року Авіла нарешті постав перед судом. Захист стверджував, що їхній клієнт не винен, ґрунтуючись на тому, що він не встиг би викрасти Саманту в Стентоні, доїхати до мотелю, вчинити сексуальні дії і позбавити життя, а потім викинути її тіло і повернутися додому до ранку. Обвинувачення стверджувало, що докази, яких було безліч, вказували на Авілу як злочинця. Серед іншого, вони пояснили, що не тільки його Д Н К було знайдено в його п'ятирічній жертві та на ній, але й її Д Н К через її сльози було вилучено з салону його автомобіля. Вони також розповіли, що його мобільний телефон увечері вловив сигнал з вишок у Стентоні. Ця інформація, а також відбитки взуття і шин, квитанція з мотелю і докази, знайдені на його ноутбуці, практично забезпечили винесення обвинувального вироку. п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятого року суд присяжних визнав Авілу винним у пред'явлених йому звинуваченнях. Через чотири місяці його засудили до смертної кари через смертельну ін'єкцію. Одразу після винесення вироку він подав апеляцію на підставі того, що висвітлення справи у засобах масової інформації унеможливило справедливість судових розглядів. У дві тисячі чотирнадцятому році Верховний суд Каліфорнії, не знайшовши обґрунтованості в його аргументах, відхилив його прохання на новий судовий процес. На даний момент він сидить у камері смертників у в'язниці штату в очікуванні страти. Він досі не визнав свою провину і не виявив ані краплі каяття за свої невимовні злочини. Після судового процесу колишня дівчина Авіли Елізабет Веглан публічно висловила жаль з приводу того, що якби її дочці і племінниці повірили в дві тисячі першому році, Саманта, ймовірно, б досі була жива і здорова. Оскільки жінка колись жила в тому ж комплексі, де сталося викрадення, вона припустила, що Авіла прийшов шукати її доньку, якій на той час було одинадцять років. Не знайшовши її, він викрав Саманту. Люди, близькі до цієї справи, вважали, що попередня перемога в суді настільки надихнула Авілу, що він відчув себе непереможним. Вони стверджували, що саме ця безстрашність спонукала його викрасти Саманту серед білого дня та ще й на очах у свідка. Хоча Авіла дозволяв своїм попереднім жертвам жити, припускаючи, що вони нічого не розкажуть, це був недогляд, про який він, очевидно, почав жалкувати. Коли його заарештували і судили за знущання над дівчатами, замість того, щоб розкаятись, він, очевидно, вирішив, що його майбутні жертви повинні померти, щоб позбавити його від ганьби ще одного суду. Життя Саманти нічого для нього не значило.
Вона була лише засобом для його збочених нахилів. Я щиро співчуваю рідним, близьким та подрузі Саманти. Спи спокійно, Саманта Раніон. Друзі, будьте обережними, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.